Ярослав Михалушко боксом займається два роки. За цей час уже має чим пишатися.
Це вже я другий раз виграв чемпіонат України. І там вже зональний чемпіонат України я вигравав, чемпіонат області. Там турнір був в Ірландії.
Статус чемпіона легко не дається, ділиться Ярослав. Аби бути кращим, він тренувався двічі на день. За таким інтенсивним графіком живе і зараз. При цьому ще навчається у загальноосвітній школі номер чотири.
Чемпіонат України – це змагання вже більш високого рівня. Ми готувалися до нього дуже довго. І приїхали, і показали гарний результат. Було дуже тяжко, дуже. Але ну, ми працювали.
Займається юнак у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Його тренер Тарас Степанюк каже, що вже з перших тижнів побачив у Ярославові бійцівський талант.
На другому місяці занять ми з ним домовилися, що він має бути великим чемпіоном. Він почав тренуватися два рази на день. Крім неділі, працює в сім нуль нуль. У нього це зарядка, без пропусків. Зима, літо, весна, осінь, свято, не свято. Як кажуть, не без допомоги батьків, в першу чергу, без їхнього взаєморозуміння, вчителів в школі, таланту.
Коломию на чемпіонаті України представляли п'ять боксерів. Окрім Ярослава, гарно виступили також брати Микитюки. Обоє вибороли бронзові медалі. Три призові місця – це добрий результат, вважає президент Коломийської федерації боксу Олександр Луцак.
Радію з того, що все-таки спорт, бокс, особливо бокс, розвивається в нашому місті. Це традиція давніх років, і вона, до речі, дуже мені імпонує те, що вона збільшується, скажімо. Якщо у нас раніше було по одному, по два десь у складі збірної України, то тепер у нас вже до чотири чоловіка в складі збірної України. Є реальні претенденти, хлопці, які ми рахуємо, що ну, далеко не біжимо, але думаємо, що десь у двадцятому році точно будуть в складі Олімпійської збірної України на Олімпіаді.
У тому, що бокс у Коломиї на високому рівні, вагома заслуга меценатів. Президент федерації відзначає Петра Книшука, Мирослава Червінського та Василя Мацьківа. Підтримує боксерів також перший заступник міського голови Тарас Яворський. Разом з друзями він підготував грошову винагороду для новоспеченого чемпіона Ярослава Михалушка. Чемпіона і тренера привітав також директор Ф С К «Локомотив» Павло Федорович.
Весь спорт, неважно від напрямку, чи бокс, чи боротьба, чи футбол, чи хокей, треба завжди підтримувати, тим більше, коли це наші діти, молоді спортсмени виступають і виступають вдало. Особливо у боксі це дуже-дуже суттєво, тому що бокс взагалі в Коломиї на високому рівні.
А поки юні призери готуються до чемпіонату Європи, який має відбутися у жовтні, тренерський склад фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» працює над оздоровленням дітей.
Ну, сама основна задача це цього літа – це оздоровити якомога більше дітей. Зараз у нас Після чемпіонатів України, турнірів сильніших, буде час, який де ми, ми зможемо просто, коротше, оздоровити масу дітей. Звичайно, це е, діти будуть там і тренуватись, звичайно, відпочивати.
Згадаємо про ще одну гордість коломийського боксу Арсена Різуна. Нещодавно він повернувся з Литви. Там брав участь у міжнародному турнірі, де завоював призове місце.
Я був у Каунасі на міжнародному турнірі класу А, на якому провів три бої і в фіналі поступився англійцю, призеру світу. Набрався досвіду, емоцій великі. Завдяки наполегливій праці і тренуванням тоді результат з'являється. Якщо не працюєш нічого, то тоді результату не буде. Так і ну, стараюся викладатися на повну.
Попереду в Арсена ще один міжнародний турнір. Цього разу він проходитиме у польському місті Жешові. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для програми «Події ен те ка».